Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі «Просто смакота від Марії». Ґаздиньки, дівчатка, підписники, але сьогодні ми хочемо з моєю внучечкою Діаною знову для вас заспівати пісню, так як ми дуже і дуже любимо співати, особливо українські народні пісні. Ось то ми сьогодні знову заспіваємо українську народну пісню акапельно «Ой попід гай зелененький». Ой попід гай зелененький, ой попід гай зелененький,
брала вдова льон
дрібненький,
брала вдова льон
дрібненький. Брала вона, вибирала, брала вона, вибирала,
тонкий голос
подавала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить,
тонкий голос
переносить,
тонкий голос
переносить. Кинув косу до долоньку, кинув косу
до долоньку, а сам пішов
додомоньку,
а сам пішов
додомоньку. Дозволь, мати, вдову взяти, дозволь, мати,
вдову взяти, вдова вміє
шанувати,
вдова вміє
шанувати. Не дозволю вдову взяти, не дозволю
вдову взяти, вдова вміє
чарувати,
Вдова вміє чарувати.
Щарувала мужа свого, щарувала
мужа свого, ще й чарує сина мого, ще й чарує сина мого.
А я чарів не боюся, а я чарів
не боюся, і на вдові оженюся, і на вдові оженюся.
Ось така ось пісня, дівчатка, газденьки. Я вам всім бажаю, тобто нікому з вас не бути вдовою, а бути щасливими у стосунках з любимим, коханим чоловіком. Ось так. Заходьте на наш канал «Просто смакота від Марії», підписуйтесь, ми раді всіх вас бачити і всім до зустрічі!